Дорогі друзі, мене пригостили цікавими сортами помідор, хочу з вами поділитися. Шоколадний смугастий до вашої уваги, Сержант Пеппер і Чорний принц. Розріжемо кожний, спробуємо кожний. Цікаво дізнатися, що вони себе представляють. Отже, шоколадний смугастий. Розріжемо його давайте так, навпіл. Сержант Пеппер. Це достиглі помідори, хоча можуть на вигляд здаватися не дуже достиглими. Так. Друзі, можу рекомендувати ці три сорта за смаковими якостями. Вони смачні, достойні уваги. Щодо їх вирощування, хвороб нічого сказати не можу, тому що це мене пригостили.